Мене звати Валентина Андріївна, мені 52 роки. Я одружена, чоловіка звати Анатолій, йому 55 років. Маю доньку, якій 30 років, і сина, якому 25 років. Освіта у мене педагогічна, закінчила педагогічний інститут імені Максима Горького по спеціальності дошкільна педагогіка і психологія. Працювала в дитячому садочку 34 роки, 25 років стажу вихователя. І з 2002 року працюю в дитячому садку методистом і на півставки вихователем. І ще працювала 5 років практичним психологом. Ну, характер у мене миролюбивий, люблю пунктуальність, чесність у відношеннях. Люблю дітей, можу з ними знайти спільну мову.